Ми розпочинаємо з першого нашого коміка. Зустрічаємо Арсен Мірзаян! Ні, Арсен Мінько. Зустрічайте, будь ласка.
Не починайте. Добрий вечір. Так, давайте для початку провіримо друг друга. Батько наш? Путін? Іва Бобул? А які різні покоління в нас собрались? Хто дивився інтерв'ю останнє, да? Його хтось ще не бачив, ще не відкрив себе з цієї сторони. Ладно. Сьогодні хотів би поговорити про нашу систему освіти, про ту вещь, яка руйнує дитячу психіку більше, ніж пісня «Коси заплела». Я танцюю гопака. Все починається з садика. Садик – це той період, коли ти в один день можеш бути ровним п'ятилітнім пацаном, а на слідуючий день вихователька придумала якусь круту виставу, і ти вже Арсенчик Сніжинка, Арсенчик Зайчик, Арсенчик обісрався, поможіть витерти. Но більше за це руйнувало психіку тільки ті моменти, коли в столовій ви сидите, приносять їсти, ти не їсиш якесь блюдо, підходить вихователька і така: подивіться всі сюди, всі сюди подивіться, на Арсена всі подивіться. Він не їсть борщ. Його дівчата любить не будуть. Це що за стереотип такий? Тобто в мене колись може бути таке, да? Якесь побачення, все хорошо, діло йде до сексу, ми приїжджаємо з дівчинкою до мене, і вона така: а давай перед сексом в'їбем по миски борща. Я такий: ні, вибач, я не їм борща. Вона: ладно, я собираюсь і поїду додому. Так должно це відбуватися. Но страшніше за це в садіку мені було тільки тоді, коли мене мама не встигала вчасно забрати з садіка, а це й логічно, подивіться на мене, я б таке теж не спішив додому забирати. Да, можете сміятися, хлопать, якщо що. Спасибо огромне. Да, не встигала забирати мене з садика, і мене вихователька залишала чекати маму з охранником детського садика. І ми сидимо в його коморці оцій, яка, судя по запаху, наполовину состоїть з водки, на другу половину з квашених помідорів. І вона так сидить, дивиться на мене. Дивиться, дивиться, нічого не каже. Я вже в моменті хотів встати, сказати: Михалич, ладно, уговорив, наливай!
Тільки мамі нічого не говори. І саме смішне було, коли вона дає мене мамі, каже: тримайте, він у вас такий хороший мальчик, такий общительний. А ми, блядь, ні слова друг другу не сказали. Мені в моменті казали, що він вміє читати мислі, і такий сидів на мене, дивився, читав мислі, а мене там агу, агу, каруселі, велосипед, цицьки. Да. Но більше за це мені з садика запомнилось тільки декілька речей. Це манка, тихий час, хлопчачі пісюни. Ну, такий возраст, розлікався як міг. Ну, не той їбучий міг, да, із-за якого в нас зараз тривоги постійно. Ні? Сука, ладно. Я не ставив на цю шутку. Ладно. І в цілому в садіку мені все нравилось, я б нічого не хотів змінювати. Єдине, що я поміняв би в садіку, це гривні на долари. Просто реально хороший курс тоді був. Жалко, що тоді рядом не було друга, який шарить за Binance. І постійно ти каже: Арсен, купляй, Арсен, продавай, Арсен, не розстраюйся. Зацепило когось. Видно, людина сидить в дорогій кофті, ну з бутилкою води вже, а не з шампанським. Прикрилась темка, да. Ну нічого. Після цього наступає період школи. Школа – це той час, коли ти ще вроді й малий, ну вже можеш сходити в магазин за пивом і сигаретами з запискою від батьків. В школі починаються якісь перві серйозні подкати до дівчаток. Оці, пам'ятаєте подкати, коли ти підходиш, такий прям: «Привіт!» І з'їбався бігом, бо страшно. Я їбу. Якщо чесно, мені з школою дуже повезло, не буду жалуватися. Я просто учився в санаторній школі-інтернат для дітей, в яких проблеми з спиною. Ну, у мене не було проблем з спиною, я вам скажу більше, у мене в тій школі взагалі проблем не було, у мене там тьотя заучем работала просто. Щоб ви розуміли, що це за школа, в нас був свій басейн, два рази в тиждень урок плавання. Тобто, якщо мене хтось зараз спросить щось по математиці, максимум, що я зможу сказати, це якщо треба пливти швидше, то це кролем, да? Бо брасом довше буде. І школа вообще дуже странне місто, тому що вроді як ви повинні получати знання від вчителів, но вас більше учать ваші сверстники, ровесники, сверстники. Є таке слово сверстники? Уже появилось сверстники. Вот, потому що сейчас я до сих пор не знаю, що таке косинус 45 градусів. Но я точно знаю, що мені делать, якщо я попаду на зону, і мені скажуть: підніми мило, Арсенчик. Я такий: я в школі підняв уже колись. Да, і єдині знання, от вчитель, від якого я щось запомнив, це був у нас вчитель історії. Такі історії нам розказував, як з кумом на рибалку їздив, як кум його учив горілку варить. От така горілка, кстати, получилась, сказав. Потім на слідуючий урок приходив вчитель хімії, каже, учив кума горілку варить. Таке рахло, блядь, чуть не погоріли всі. І логічно, що після таких історій в мене в житті почався період технікума.
Да, не бурси, не ПТУ, не шараги, а именно технікума. Як вам об'яснити, що таке технікум? Технікум – це як свідки Єгови. Тоже знання оттуда ти в житті не пригодяться, но якщо ти туди вже попав, то без денег тебе оттуда не випустять. Ну я ще з тих времен любив іти проти течії, і я поступив. Да, проходьте, уступіть, будь ласка, беременній жінці місце. Все, дякую. Вот. І я поступив в технікум не на електрика, не на сварщика, не на алкоголіка, а на оцінювача земельних ділянок і цінних паперів. Спасибо. Перший раз в житті пригодилось. І все, що я знав по істеченню трьох курсів, це те, що коли ми з друзями десь випивали, ситуація накалялась, вони до мене підходили, такі: "Арсен, як думаєш, нас поб'ють?" Я стою з умним виглядом. Я, як спеціаліст, оцінюю цю ситуацію як критична, того треба сйобувати. І все. І ми уходили. Но все-таки технікум мені кое-що дав. В технікумі мене навчили собирати табуретку за 40 секунд. М'яко кажучи, не думаю, що мені це в житті пригодиться. Хоча що м'яко, мені це нахуй не надо вообще. Но все-таки один раз мені це пригодилось, якось іду я по вулиці, прямо напроти мене дівчинка ламає ногу, я кажу: "Без паніки. Все, що мені треба для вашого спасіння, це доски, гвозді, молоток і 40 секунд". Бігом зробив табуретку, сідаю, кажу: "Ну що, наверное, треба скору визивати, да? Бо діла не буде". І після цього в мене в житті наступив останній період навчання, це період університету. Це той період, коли ти вже вроді і сам можеш сходити за пивом, з сигаретами, але тобі все одно треба записки від батьків. Ну, ці записки, знаєте, на яких намальований Тарас Шевченко, Леся Українка. І найбільше в універі мене роздражали преподавателі, які мені постійно кажуть: "Арсен, от ти приходиш додому, і між тим, щоб посидіти, пописати конспекти і посидіти TikTok, і ти вибираєш TikTok". А їй 60, понимаєте? Для неї Facebook – це нова молодіжна штука, якій вона тільки починає розбиратися. Откуда в неї в роті взялись ці два слова? Мені кажеться, що в них перед початком учебного года постійно проходять курси по знанню молодіжних штук. Я просто представляю цю картину. Стоять вони в шеренгі, стоять напроти, стоїть командир їхній такий: "Де вони зависають? Тік-ток! Де вони общаються? WhatsApp! Як вони общаються? Oh, go, скрепапа!" Блін, смішно було, якби так було, да. Ладно. І потім я придумав універсальний ответ, який завжди работав. Мене викладач питає: "Ти вибираєш TikTok, а не конспекти?" Я кажу: "Я колись теж на TikTok плювався, а зараз повітряна тривога, повітряна тривога". І все, питань не було. І взагалі мені здається, що ці всі проблеми в університеті тільки із-за того, що викладачі не ставлять себе на місце студентів. Я не про те, що викладачі повинні почати чмирити студентів і здавати їм деньги два рази в год. А я про те, що якби вони себе хоч раз поставили на місце студентів, вони б зрозуміли, що якщо сьогодні в АТБ акція на Рево, то не стоїть задавати ніякого домашнього завдання.
І взагалі, підсумовуючи, цей весь період навчання можна назвати коротко. Це період 3 П. Писать, прорвемося, пиздять. Все, всім дякую, гарного вечора. Ви прикольна публіка.